Відпочинок – це радість для всіх дітей. Відпочинок необхідний для всіх людей, тварин, всяких комашок. У нашому таборі наш клас обрав загін веселята, тому що ми справді дружні веселята. Табір – це для мене відпочинок. Я мрію поїхати в Північну Америку до своєї бабусі і дідуся, щоб побачити, як у них там в Америці. Люблю загартовуватися, люблю плавати, у всяких конкурсах участвувати.
Відпочинок — це тоді, коли стомився, треба якось, ну, зарядитися енергією і від природи, і всяке інше. Ну, найчастіше це гуляю з друзями.
Це коли ми граємо у ігри, коли дивимося телевізор удома, граємося, коли я сплю. Грати в ігри, в кінотеатр ходити, поїхати в ліс.
Відпочинок – це для мене радість, тепло. Літом я мрію відпочити на морі з мамою, папою, бабусею, дідусем і з моєю сестричкою.
Я люблю відпочивати, гулятися на морі з мамою, з папою. Мені в таборі цікаво, бо нас водять на екскурсії. Це для мене теж відпочинок.
Відпочинок – це коли можна відпочити після уроків, наприклад, на перерві під час навчання. Коли літом можна відпочивати в таборі, можна, коли кінчається табір, можна поїхати на море, відпочивати вдома. Цього літа поїхати на море.
Це їздити на море, в таборі бути, гулятися вдома, відпочивати, поїхати на море.